У нашому прифронтовому місті, де кожен день це випробування на міцність, пункти незламності є життєво необхідними, де можна відчути захист і підтримку. Минулого року в Нікополі працювали одинадцять таких пунктів. Цього року їхня кількість була збільшена, до вже існуючих додали ще чотири. Наразі проводять інспектування пунктів незламності щодо їх готовності до прийому громадян.
У нас є паспорти, як повинні бути забезпечені пункти незламності. Це і тимчасові сховища, це і вода питна, і вода технічна, це обов'язково постійний круглосуточний інтернет, це і е, е, розетки, де людина може зарядити телефон, і дитячі кімнати, і аптечки. Тобто все те, що прописано нам для розгортання і для обладнання пунктів незламності, все це є в наявності.
Тож у пунктах незламності є все необхідне для комфортних умов перебування. Тут є теплові пушки, генератори, старлінки, а термопотом можна нагріти воду та зробити чай для бажаючих. У приміщенні одного з пунктів ми зустріли пані Світлану. Жінка розповіла, що вирішила скористатися найближчим пунктом, щойно почула сирену і звуки вибухів.
Обстріл, я зайшла, знаю, що тут пункт незламності, зайшла погрітися. Ну, бачите, гарно, тепло. <laughs> Погріємося, підемо додому.
Олена Васильівна – вчителька. Прийшла сюди працювати, бо викладати уроки онлайн можна лише при наявності стабільного інтернету. У пункті незламності він є.
Я прийшла, я вчитель, у мене інтернету немає, Wi-Fi. Так що я прийшла сюди працювати в школу.
Отже, у разі блекауту в Нікополі працюватимуть п'ятнадцять пунктів незламності. При необхідності міська влада має на поготові всі необхідні ресурси для розгортання додаткових пунктів.
Це на контролі у міського голови Олександра Івановича Саюка. Е, ну, пункти працюють, пункти є, тому е, а вже ж не хочеться таких випадків, але якщо цей, е, цей день і буде, е, місто Нікополь готово е, до розгортання пунктів незламності.